Ухвала іменем України 10 березня 2016 року міста Київ, Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних кримінальних справ у складі колегії головуючого суддів Колесніченка, суддів Животова, Крижановського, Літвінова, Орлянської, Сленька, Прантовської, розглянувши у судовому засіданні касаційну скаргу захисника Сівакова в інтересах народного депутата України Мосійчука на ухвалу судді доповідача апеляційного суду міста Києва від 27 жовтня 2015 року про відмову у відкритті апеляційного провадження за участю прокурора Наливайченко, підозрюваного Мосійчука та захисника Сівакова. Колегія суддів, перевіривши матеріали провадження, обговоривши доводи касаційної скарги, дійшла такого висновку. Рішення судді доповідача суду апеляційної інстанції про відмову у відкритті провадження за апеляційною скаргою захисника Сівакова постановлено з істотним порушенням вимог Кримінально-процесуального закону. У зв'язку з наведеним касаційна скарга захисника Сівакова в інтересах Мосійчука підлягає задоволенню, а ухвала судді доповідача апеляційного суду міста Києва від 27 жовтня 2015 року про відмову у відкритті апеляційного провадження скасуванням із призначенням нового розгляду у суді апеляційної інстанції. При вирішенні питання про прийняття апеляційної скарги до розгляду слід врахувати викладене та відповідно до вимог статті 398, 399 Кримінально-процесуального кодексу України постановити законне і обґрунтоване судове рішення. З урахуванням наведеного, керуючись статтями 433, 434, 436, 438 Кримінального процесуального кодексу України, судова колегія постановила касаційну скаргу захисника Сівакова в інтересах Мосійчука задовольнити, ухвалу судді доповідача апеляційного суду міста Києва від 27 жовтня 2015 року про відмову у відкритті апеляційного провадження за апеляційною скаргою захисника Сівакова в інтересах Мосійчука Ігоря Володимировича скасувати та призначити новий розгляд у суді апеляційної інстанції. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та оскарженню не підлягає. Судді підписи. Судове засідання. По даній
Сьогодні винесено рішення суду про те, що незаконно затримувати нікого на Україні неможливо, це незаконне. Звиняйте за тавтологію, коли людину затримують, а потім суди не приймають до розгляду з приводу цих затримань скарги до суду. В нашому випадку Вищий спеціалізований суд поставив крапку. З урахуванням того, що в законі є дійсно, що ухвали слідчих суддів, які переглянуті в апеляційному порядку, не підлягають оскарженню, це норма закону, норма Кримінально-процесуального кодексу. Але ж її сьогодні застосував Вищий спеціалізований суд саме так, як потрібно застосовувати. Тобто, якщо вже переглянуто судами першої апеляційної інстанції, то Це не підлягає розгляду Вищому спеціалізованому суді. Якщо ж і перша, і апеляційна інстанція відмовила відкритті провадження, повернула скарги, то будьте добрі, всі адвокати, звертайтесь до Вищого спеціалізованого суду з приводу цих питань.
Вищий спеціалізований суд не погодився з тим, що апеляційний суд міста Києва відмовив у відкритті провадження за скаргою на ухвалу Печерського райсуду, яку було подано захисником Сіваковим про незаконність затримання. Просто не погодився і вирішив, що все-таки апеляційний суд повинен розглянути на новому розгляді цю скаргу.
Скажіть, будь ласка, якщо по інстанціях апеляційний, потім Печерський буде прийнято рішення про незаконність затримання, це якось вплине на розгляд кримінальної справи або на статус Мосійчука в процесі кримінальному?
Ну, звичайно, якщо це рішення, будь-яке судове рішення, яке є остаточним, і воно повинно бути виконано. Якщо буде написано, що затримання є незаконним, звичайно, там вже йдуть далі порушення, і буде Мосійчук мати право на якесь відшкодування. Однак звертаю увагу, що на даний час він зараз не перебуває під вартою, тому поновити його права, там, відпустити його на волю, суд зараз вже не може ухвалювати, оскільки він вже не перебуває під вартою.
Тобто затримання, яке тривало по закону, може бути не понад не більше 3 діб, власне, час уже цього затримання в часі минув. Якщо навіть воно буде визнано незаконним, то Мосійчук матиме право саме в цій частині на моральне відшкодування, так якесь лише?
Ну так там порушень не було в цій частині. Він в межах 72 годин був доставлений до суду, йому було обрано запобіжний захід.
Угу.
Те, що сторона захисту вважає, що інші доводи про те, що і рішення Верховної Ради, постанова була незаконною, там, це їхнє право, вони так вважають, вони можуть доводити свою правоту.
Угу.
Скажіть, а щодо самого затримання, ви з боку прокуратури наполягаєте, щоб воно було законним?
Ну, звичайно, ми вважаємо, що воно було законним, і я звертаю увагу, що <clears throat> суд, який обирав запобіжний захист, також звертав увагу, законне було чи незаконне. І жоден слідчий суддя, і вважаючи, що затримання було незаконним, не піде на те, щоб обрати людині запобіжний захід, тим більше народним депутатам, на 2 місяці взяття під варту.
Я думаю, що сьогоднішнє рішення Вищого спеціалізованого суду, воно є ключовим. І хотів би зазначити ще два моменти основних. Момент перший – це те, що суд почув нас і в моїй особі, вирішуючи по суті, показав, що готовий захищати громадян, яких незаконно затримують, а суди нижчої інстанції відмовляють навіть розглядати це справу. Це один момент. І другий момент. Сьогоднішнє рішення суду повністю продемонструвало відмінність України від того Мордора Російської Федерації, тому що вчергове показало, хай не такий суд, хай поганий, хай він має бути люстрований, але у нас є змагальність в судовому процесі, і не завжди суд стає на Бік звинувачення, і якщо є істотні порушення, хай касаційна інстанція, але все ж таки виправляє їх. Тому, в принципі, я задоволений даним рішенням, і я переконаний, що поступово-поступово ми доведемо повну мою невинуватість, у нас є всі аргументи, і повну профнепригодність Генеральної прокуратури.
Наскільки це рішення взагалі вагомо вплине на перебіг вашої справи?
Ну, вплине це як один із цвяхів в труну цієї сфальшованої справи. Ну, перш за все, суд не на нашій стороні, а на стороні закону. Те, що під час мого затримання і подальшого, що ми зверталися і оскаржували незаконність його, були порушені всі можливі норми КПК, суд зазначив в ухвалі своїй. Тому, перш за все, суд на боці закону. Що це означає? Це означає, що це черговий цвях в труну сфальшованої кримінальної справи. От пан Леонід, я думаю, більш юридично пояснить ситуацію.
Юридично це виглядає так, що з цього приводу вища спеціалізована інстанція сказала, для всіх судів України, якщо відбувається затримання певної особи, то повинні переглядати як суди першої, так і апеляційної інстанції, якщо ця особа скаржиться до суду, переглядати незаконність або законність цього затримання. Тому що в нас є така мода, я б сказав, не юридичним терміном, коли вже затримано особу за статтями 207, це цивільний так званий арешт, або 208 Кримінального процесуального кодексу, коли це робить офіційна особа, то вже після цього обирається майже що там, ну, щонайменше тут же обирається запобіжний захід. І якщо особа затримується, то це виглядає так, що після того йде таке запобіжний захід найсуворіший, як тримання під вартою. І після цього суди вже взяли за моду не переглядати сам факт затримання. Бо законно чи ні. В нашому випадку це саме такий випадок, коли ці два пов'язані в окремо в термін часу, такі в короткий термін часу обирається запобіжний захід, як тримання під вартою, то не треба переглядати незаконність затримання.
Пане Ігоре, як це вплине на всю вашу справу, подальший хід? Бо ми знаємо, що є кілька клопотань, які зараз паралельно розглядаються.
Я думаю, що скоро цей маразм закінчиться. Мабуть, все суспільство розуміє, що те, що просить ГПУ тримати мене під вартою, смішно, бо ніяких ризиків не існує. Я живу звичайним життям в столиці, виїжджаю в регіони, в Рівне, в Полтаву, ну, в інші регіони, в зону антитерористичної операції, ніде не діваюсь. Це визнав навіть прокурор Наливайко. Це якщо за це говорити. А я хотів би закцентувати увагу на тому, що говорив пан Леонід, але більш не юридичною мовою. Це прецедент Для всіх громадян України. Це не перемога Мосійчука в даній справі. Це перемога українського суспільства, яке, тому що рішення Вищого спеціалізованого суду зараз вказує, що суди нижчих інстанцій, тобто районні суди і апеляційні суди, зобов'язані розглядати скарги на затримання українських громадян. І я, ну, будемо казати, пишаю, що ми дали такий прецедент, тому що це дуже важливо, власне, для суспільства, для наших громадян, тому що дуже часто у нас відбуваються затримання на годину, на 5, на 10 годин. Потім людей відпускають, але їх затримали безпідставно, і вони не могли оскаржити це. Зараз є прецедент. У нас нема, на жаль, прецедентного права, але я впевнений, що суд, да, що є судова практика, і суди нижчих інстанцій будуть обов'язково прислухатись до даного рішення.
Є судова практика.
Що стосується моєї справи, я ще раз повторю. Це черговий цвях в труну сфальшованої кримінальної справи. І я впевнений, що ми скоро цю труну будемо ховати разом з тими, хто її сфальшував.
Ваш захист виграв ще раніше ваше звертання до Вищого адміністративного суду щодо незаконності голосування Верховної Ради.
Щодо незаконності постанови.
Як зараз це постанова Верховної Ради про затримання та арешт? Як зараз справи з цією, там, здається, є апеляція, і як це теж впливає на справу Ігоря Мосійчука?
Ця постанова переглядається Верховним судом, тут приміщення, яке поруч знаходиться, і буде перегляд 15 березня. Справа переносилась розглядом вже два рази, що не типово для цієї інстанції. Заслухані всі вчені всієї України, науково-консультативні висновки офіційних експертів, які при Верховному суді надали свої висновки. Суд вже Верховний визнав, що це справа адміністративної юрисдикції, і я вважаю, що 15 березня, після того, як деякі питання ще можуть виникнути до сторін, які приймають участь у цьому провадженні, то я вважаю, що буде прийматися вже рішення кінцеве.
Пане Ігоре, а як щодо того, ваш захист раніше, та й ви говорили про те, що цю справу слід передати, щоб розглядали НАБУ, а як такий орган, який вже створений і має би, якби, наче це в його юрисдикції ці питання.
Ну, зараз судові процеси, які відбуваються в Печерному суді столиці, вони якраз і пов'язані з бажанням захисту і моїм особисто довести суспільству, що ГПУ треба позбавити тієї функції слідства. І для цього вже є весь інструментарій. Якщо говорити про мою справу, вони можуть розповідати, що ДБР не створений, але моя справа, вона підслідна НАБУ. І якщо слідство, згідно чинного законодавства, ГПУ позбавлено права на слідство, то вони її мають передати, вони її не передають.
Чому не передають? Тому що НАБУ новостворена організація, вони чудово розуміють, що подібне лайно, а інакше мою справу назвати не можна, в 24 томах приймати, ну, їм не камільфо, бо тому що в цьому лайні доведеться коперсатись. І вони кажуть, ні-ні-ні, от пани з Різницької це робили із ГПУ, от хай вони її доводять. А пани з Різницької, щоб суспільство і ви зрозуміли, що вони хочуть. Вони хочуть швидше в суд передати, щоб потім вилізла говоряща голова ГПУ Куценко і сказав, це не ми, це суди у всьому винні, ГПУ ні до чого. Це реально практика, яка вже стає традицією, на жаль, в цій структурі, ну, правопохоронній, як Генеральна прокуратура України. Тому що вони щось напорушують КПК, як тільки можливо, потім скидують в судову інстанцію, потім вилазить на екран речник ГПУ Куценко і каже, це не ми, це суди. Тому з цим треба припиняти. Я прихильник, я не раз говорив, того, що Генеральна прокуратура і прокуратура в цілому має бути ліквідована як інституція, а інститут прокурорів, в яких залишиться єдина функція – це підтримання обвинувачення і представлення інтересів держави і особи в суді, при необхідності особи, перевести в склад Міністерства юстиції окремим департаментом і знищити цього совєтського монстра, який нам від Вишинського залишився в спадок.